Здоровенькі були. Переїхали з балкону вже. Ой, великі, та й тому вони вже нам шкоди робили. Потепліло трошки, і ми переїхали вже сюди до села. Боязливі вони, ще не привикли, тому що були вічно в коробці, закриті, їли коли хотіли, а то трошки їм, як то кажуть, припинилося. Кури бігають, качки бігають, вони лякаються, і, як то кажуть, ще не звикли до оточуючого середовища. Це в нас Білефельдер, весь привезений за кордону, дві тури, великі і малі є. І ті, що приїхали тоді, там було в нас шість. Було три курочки, три півники, але одна курочка нас покинула, лишилося три півники і дві курочки. Хотів показати ось цього красення, він ззаді сховався. В нього такі лапи масивні, грубі. От, бачите, жовті масивні лапи, ну так не видно, але в реалі він такий потужний буде. Це з тих перших. Серед них він найцей, найбільший, він і найбільше вилупився, і найбільший, як то кажуть, далі і росте активно. Є ще дві курочки, ось вона одна у нас на екрані, і друга, оця порпає, що тут. Це самі перші. Їдять вони, як то кажуть, стандартна каша, варена картопля і мелене зерно, комбікорм наш. І ось ця одна калічка є. Це вона родичка тих, що в нас в селі, сім курочок, вона була восьмою. Ми її так тримаємо тут, тому що вона не могла ходити. Я думаю, що вона дасть дуба, але дуба вона не дала, а дала гарне життя. Ну, все рівно вона не з калічкою. До тих не хочу давати вести в село, хоча, може, потім прийдеться. Поки що вона живе з тими малими і, і вона їх за маму доглядає. Оце жовтеньке, маленьке, це воно від, було подарунок до амроксів, дав я сюди, тому що тут більша клітка. Амрокси живуть окремо, їх там у нас одинадцять штук. Так, півники ростуть, півники непогані, курочки теж досить цікаві, навіть так і тримаються. Ті зліва це старші, а право в кутику це менші. Одне одного не кусають, не їдять, не щипають, але суттєво видно різниця, хоча між ними, я б сказав, так півтора тижня різниці, але бачимо, як ростуть ті, виросли, а як піднялися ті, тому що тих було менше, їм давалося їсти, вони їли так потужно, а ті більше їх було, вони разом з амроксами, і, можливо, не доїдали, і тому різниця така в рості. Ну, це моя така думка, гіпотеза, я не вважаю, що вона може бути вірною. Ось, всі жовтолабі, гарні.
Досить такі активні і будуть вони скоро спокійні. Вони адаптуються, бачите, вони вже навіть підлізли до годівниці, щоб їсти. Тут у нас куплений комбікорм, це в них вже <clears throat> четвертий день. Неповна годівниця, десь була ось стільки в годівниці, ну вони його не їдять. Я для підтримки штанів, тому що ми приходимо сюди два рази в день, зранку і ввечері. Їдять зранку кашу, ось таку я даю, накидаю, потім біжу ще перед роботою, ще раз даю кашу і насипаю ось цього комбікорму, щоб їм хватало до вечора, щоб наша птичка не голодувала. Не пропоював я їх антибіотиком поки що, ну, дякувати Богу, не приходилось. Глистогонимо ми зараз їх, і глистогоню я їх препаратом, треба буде ще замовити, тому що, як то кажуть, вже літровими банками я беру і маю чистий спокій, ну там вже йде на завершення. Тому треба буде, я подзвонив, замовив вже ветлікаря, що він мені пристарав літрову банку і маю чистий спокій, не бігаю, не беру по баночках, а так взяв і вже є на певний період, тобто на сезон. Потім ми будемо що? Пропоювати їх від кокцидіозу. Ось такі то наші білефельдери. Треба їм ще травички назбирати. Потім якось ще покажу відео про старих курей, побалакаємо про них і поділюся своїми планами, ну не знаю, там мріями. Може щось вийде. У нас тут вийшло, перший раз було три на три, типу п'ятдесят на п'ятдесят, другий виводок в нас... А, до речі, в нас тут було їх, не знаю, скільки їх зараз є, разом не рахував, але в нас два померло, і померло в нас, три померло. Дівчинка, і померло в нас два хлопчики. Ну, це було як на вилупі. Ну, хлопчиків так не шкода, але за курочкою було, як таке, трошки жалкувато. Не знаю, чому вилупилося і дало Богу душу. Півників теж треба тримати багато, тому що білефельдера варто вибирати хорошого з хороших, і тому, щоб був вибір великий, теж також півнів треба. Не тримати там дві-три штуки, тому що не факт, що тих двох-трьох штучок курчаток півників вилупиться саме те, що відповідає опису породи. Ось. Ну, це такий більше, бачу, коричневий, але грудка жовта, ну, який він ще буде при линці, не знаємо. Але верх такий рябіший, там той більш жовтіший має верх, ненасичений такий. Ну, вже як вони будуть. Ну, лапки в тих досить такі грубезні, це вже тішить. Менших так ще не видно, але Але подивимося. Ось так коротко про наших курчат Білефельдера. Всім миру, злагоди, любові і Божої благодаті. Ось та калічка там так стрибає. В неї лапка взагалі була підвернута, я її підв'язував, розв'язував, вона в другий бік була вивернута та лапка, але якось з цими стяжечками туди-сюди і менш більш вирівняв її, ну, рівніше вона не стала, але все рівно курочка активно росте, ну, хай росте.